Шість сотень своїх вояків втратила російська армія за минулу добу. А ще українські воїни знищили сім ворожих танків та десять артилерійських систем. Загальні ж цифри станом на перше березня, за даними Генерального штабу, маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення наші захисники ліквідували більше як сто сорок дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто окупантів. Ворог втратив три тисячі триста дев'яносто п'ять танків і шість тисяч шістсот тридцять вісім бойових броньованих машин. На дві тисячі триста дев'яносто три одиниці стало менше у загарбника артилерійських систем. Реактивних систем залпового вогню на чотириста сімдесят дев'ять одиниць. Окупанти втратили двісті сорок сім одиниць засобів П П О. Наші захисники приземлили триста ворожих літаків та двісті вісімдесят вісім гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на п'ять тисяч двісті п'ятдесят сім одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Наші захисники відмінусували дві тисячі п'ятдесят п'ять безпілотних літальних апаратів ворога. У війні з Україною Росія втратила вісімсот сімдесят три крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості двісті тридцять одиниць. Дані уточнюються.